ГІГІЄНА обличчя та миття волосся. Необхідні речі: миска з водою і маленька миска, ванночка для миття голови, пелюшки гігієнічні, шампунь, рушники, вологі серветки. Перше, що потрібно зробити перед початком догляду, це одягнути рукавички, щоб захистити як себе, так і подопічного. Наступний крок – підстелити під голову підопічного пелюшку, щоб ліжко було чистим і сухим. Готуємо рушник для витирання голови, миску з водою і маленьку миску. Підіймаємо подопічного, кладемо його на ванночку. Для зручності підкладаємо рушник під шию. Закриваємо вухо. Поливаємо волосся водою, щоб змочити його перед нанесенням шампуню. Починаємо мити голову. Закінчивши, витягаємо пацієнта з ванни і відставляємо її вбік. Сушимо волосся, бажано феном. В кінці збираємо обладнання. Миття обличчя пацієнта. Ми намагаємося мити обличчя пацієнта і особливо очі чистим матеріалом, наприклад, марлевим тампоном, а не губкою. Ми миємо очі пацієнта, витираючи бруд із зовнішньої сторони ока. Все обличчя, шию і область за вухами миємо послідовно і витираємо насухо заздалегідь підготовленим рушником.
Гігієна порожнини рота. Якщо особа здатна самостійно здійснювати гігієну порожнини рота, ми готуємо для неї зубну щітку та пасту. За необхідності надаємо допомогу. Якщо особа лежача, але достатньо самостійна, щоб почистити зуби, в цьому випадку ми надаємо чашку з водою для полоскання і миску для випльовування води з рота. У випадку подопічного, який не може самостійно здійснювати гігієну порожнини рота, ми беремо зубну щітку, кладемо на неї марлю і змочуємо її в ополіскувачі для порожнини рота, що не містить спирту, і таким чином змиваємо всі забруднення з рота підопічного. Якщо у підопічного є зубний протез, ми виймаємо його з роту і дезінфікуємо під проточною водою. Чистимо зубною щіткою і пастою, і таким чином позбавляємося від бактерій і залишків їжі.